Хоть бы неделю, не, э, неделю отдохнем.
Угу. А там коротенька чвертів і літні канікули.
Ну, сегодня это последний день уроков, и все.
Так, останній день і будуть канікули. Щось нас так небагато.
Угу.
Ну, будемо починати, малятка, восьма тридцять.
Ну, может, у кого-то там...
Доброго вам ранку, весняного, гарного, теплого, сонячного. Покажіть мені, будь ласка, реакцію, як ваш настрій? І я вам покажу ось. Полінка, хороший настрій, Тимурчик, гарний настрій. А ну розкажіть, з чим це пов'язано? Полінка, в тебе чому гарний настрій?
У мене х- гарний настрій, тому що через два, два дні ко мені при, приїдуть крёсная.
Угу. В гості приїде хрещений.
Доброго дня.
Доброго ранку, Кирюша. Доброго ранку, Юлечко. Тимурчик, як твій настрій, розкажи?
Доброго ранку.
Е, Ну, е, мій настрій е, е, дуже добрий, тому що що ще один, ну, сьогодні і завтра будуть канікули.
Угу. Зрозуміла. Кирюшка, як настрій?
Важно, потому что сегодня последний день учебы и каникулы.
Це останній день навчання канікули. Юльчик, камеру включай. Як твій настрій, Юль?
Я... У мене настрій чудовий,
Чого?
тому що будуть скоро канікули завтра.
Ну, все, все, все розкрили, все відкрили. Добре, малятка, допоможете мені зараз прокоментувати, який сьогодні день, яке число.
Можна я? Я давно не була.
Ну, зараз інтерактивна вправа, на кого випаде, то і буде.
І я теж не буду.
Будемо робити по-чесному.
Слава богу, что не я. Слава богу, что не я в прошлый раз был. Я не хочу.
Ой, а що, так складно сказати, який сьогодні день?
Не, я просто хочу последним остаться, чтобы потом.
Сьогодні день.
Начебто ж не складно зовсім.
Не, я говорю, хочу последним быть, чтобы было прикольно, потом последним говорю.
Угу. Ну, зараз глянемо, на кого випаде.
Мене тут немає чому-то.
Блин, блин, соря, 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 соря.
А, ні, є.
Це твоє ім'я.
Привіт.
Є.
Вітаю.
Я тут.
То сейчас как-то зло выпаду я.
М,
А нет.
Блін, Ілля. Ну, Дарина нема.
О, Дарина.
Дарини нема.
Дарина нема. Нема Дарини.
Виключаємо, крутимо.
Что ты?
Так, у меня никаких лапочки. Ну, это такое.
Ні, не я.
Вероніка.
Ні.
Ігорьок, тобі слово.
А яке мені слово?
Допоможи мені прокоментувати сьогоднішнє число.
Добре, сьогодні, сьогодні двадцять четверте березня,
Так.
погода, день тижня, п'ятниця.
Угу.
Погода сьогодні сонячна, небо блакитне, температура повітря, температура
Угу. Угу.
Вище.
повітря одинадцять граду, одинадцять градусів, опадів не було.
Угу. Угу. Так, сьогодні, напевно, буде прекрасна погода для прогулянок і для того, щоб...
А в мене теж хороша погода.
Добре. Для того, щоб піти після уроку на прогулянку і поспостерігати за природою.
Ганна Олексіївна, а ви знаєте, що у мене вже квіти є на
Ну, не знаю, можна я скажу про, про температуру повітря?
Угу. В тебе якась інша температура повітря? Ми ж наче в одному місці з тобою знаходимося. Скільки показує твій термометр?
Ну так, ми в одному. Мій вісімнадцять градусів.
Ні, це буде в день вісімнадцять, а от зараз, конкретно зараз, в даний момент часу одинадцять, а в день буде вісімнадцять.
А, ну, ну десять градусів.
Це вже така тепла погода, що можна кидати теплу куртку і лягати вже легенько.
Один. Піди купатися.
Ну що ж, малятка, ви вже на початку ранкової зустрічі мені сказали, що на нас чекає.
весняні канікули.
Весняні
Канікули.
Весняні канікули.
канікули.
Хочеться мені почути, які у вас плани на канікули. Будь ласка, хто хоче висловитись, піднімайте руку. Кірюш, які в тебе плани на канікули?
У мене плани на канікули, коли ем, встретиться с папой и еще налепить кучу поделок.
Зустрітися з татом і наліпити кучу поробок. Добре, дякую тобі, Юлечко. У тебе які плани на канікули?
У мене плани на канікули, щоб е, я допомагала батькам і грала на повітрі, дихала свіжим повітрям і гралася в планшеті, дивилася мультики.
Угу. Угу. Добре, пам'ятай про е, обмеження часу, щоб не дуже багато проводити з планшетом.
Так.
Тимурчик, які в тебе плани на канікули?
Мен- У мене плани на е, канікули, це е, якось папа приїде, то е, якщо у него что сломается, то я приду к нему в гара- в гараж і буду йому допомагати, а також допомагати мамі.
Угу. Угу.
І м, я, і я буду гуляти з друзями на вулиці, е, на зеленому, на зеленому дворі.
Угу. Чудові плани. Чудові плани. Дякую тобі за відповідь. Ігорьок, які в тебе плани?
В мене пла- плани е, бути. В мене плани е, грати в планшеті, гуляти е, на вулиці з друзями е, та, та падати, та падати е, на землю.
Мгм. <laughs> Ясно.
Куда падать?
Добре, добре, дякую тобі за відповідь. Міланка, камеру включай, звук включай і тобі слово.
Я поїду в Трускавець.
Супер плани. Міланко, камеру включай. Дякую тобі за відповідь. Прекрасно. Полінка і Ілюша, не хочете висловитись?
Я ще не придумала, що я буду робити.
Так, ну головне на канікули завдання – це відпочити, так?
Так.
Так. А не
Так.
Пам'ятайте, що ігри в планшеті треба обмежувати в часі, більше часу проводити на подвір'ї, на свіжому повітрі
придумала.
Анна Олексіївна,
і... Так,
А, Ганна Олексіївна, я ще сказала,
так, Ігорьок ще хоче сказати, а потім Юля. Ігорьок, що ти ще хотів додати?
Анна Олексіївна, а я сам обмежую час, і в мене на кожний день, е, е, скільки я граю, от, ось, ось на п'ятницю я буду грати по, по,
Добре, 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 це хороший план.
М, Можно я скажу?
по,
Хороший план контролювати час свой, своїх ігор.
Можно я скажу? Можно я скажу?
Кірюш, ну Ігор говорить, май витримку. Ігоре, ти закінчив?
А я думала, он заговорил.
ні. А ось е, в понедельник в мене один час, потім полчаса, ось так, от через день йде.
Півгодини. Угу. Дякую тобі за відповідь. Юля, що ти хотіла ще додати?
М.
ем, що я ще хочу кататися на ем, роликах і на велик, на велосипеді.
Клас, клас. Активні рухові ігри – це супер. Дуже добре. Кірюша, що ти ще хотів додати?
У мене на телефон є тільки один час во весь день.
Ну, більше і не треба, діти. Одної, однієї години в день забагато. Ми і так з вами скільки часу з гаджетами проводимо, правда? І так, і очі наші, і очі перенапружуються.
Ну, я обычно отдыхаю, потому
Треба все ж таки обмежувати час. Так, Полінка Лавриненко, тобі слово.
Я на канікулах піду на пікнік.
Ух ти, які чудові плани. Гарного вам пікніку. Пам'ятайте про техніку безпеки в лісі, що зараз якраз тварини і пташки
повезло вам, а у меня нет.
Ну,
у період розмноження, не турбуйте їх, не турбуйте їх
а у вас,
А мне не весело,
шумом. Так, малятка, ну, звісно ж, працювати.
Ганна Олексіївна, у вас які плани?
У мене канікул не буде, в мене буде робочий, робочий тиждень. Малятка, е, що з вами обговорити?
Робота.
Звісно ж, потрібно поговорити про правила техніки безпеки, так?
Тому що у, у
Так.
Так, так.
канікулярний час у вас буде більше часу, коли ви залишатиметесь вдома самостійно. Пам'ятайте про та правила техніки безпеки. Це, наприклад, правила поводження з електроприладами, з чайником, з комп'ютером, з телевізором, з праскою, якщо ви прасуєте. Ви знаєте, що не можна залишати електроприлади без нагляду. Це нова для вас інформація?
Ні.
Ні.
Ні. Коли йдете на прогулянку, вимикайте з мережі електроприлади і не залишайте їх без контролю. Звісно ж, треба все робити обережно, якщо щось несправне, то ні в якому разі цими приладами не користуватися. Так, е- оскільки у нас зараз військовий час, ви знаєте, військовий стан, дуже е, уважно ставтеся до сигналу повітряної тривоги. І якщо такий сигнал застав вас вдома, ідіть у те місце, яке ви обговорювали зі своїми рідними. Пам'ятайте про правило двох стін. Не можна бути біля вікон, коли лунає повітряна тривога. Треба йти туди, де є дві стіни будинку. Якщо ж ви на вулиці, то треба сховатися у місце, де вказано укриття. Це може бути підземний перехід, це може бути е, навіть е, ось такі споруди захисні, підвали, якщо там написано, що це укриття. А якщо ж поруч немає таких надписів, то хоча б треба відійти від будинків і сховатися десь між деревами, щоб дерева, в разі чого, вони на себе візьмуть ем, о, осколки, як буде українською, уламки, уламки від снарядів. Дуже важливо, зараз це не, ви знаєте, це не жарт, і, і в Запоріжжі буває таке, що прилітають снаряди, так, нещодавно було таке. Тому пам'ятайте про
Так.
Аккуратно прилетела дома.
правила техніки безпеки під час повітряної тривоги. Звісно ж, ви будете гратися на вулиці і залишатися вдома самі. Що ви знаєте про правила поведінки з незнайомцями?
Там елы-палы, мы это уже обсуждали.
Юля.
Що якщо до тебе прийшов якийсь незнайомець, не відкривай йому двері. Е, А якщо це прийшли батьки, то ти подивись в глазок і, і запусти своїх батьків.
Це правильно. Дивитеся у вічко, перш ніж відкривати двері. І навіть якщо людина вам говорить, що вона сусідка, сусід, сантехнік, там хто завгодно, не відкриваєте.
Так.
Ні в якому разі.
А якщо, а якщо ріл це сусідка чи е, сусід?
Ну, якщо вона тобі знайома, то можеш, якщо тобі її обличчя або його обличчя знайоме, то можеш відкрити, звісно, якщо ти її знаєш або його. Якщо не знаєш, не відкривай.
Чи мамі позвонити?
Так, про правила поведінки на природі.
Що мамі позвонити сказати?
Ви також це знаєте, коротенько обговоримо, що зараз заборонено відвідувати прибережні зони і пляжі через замінування, те, що там територія замінована і може призвести до травмування. У повед-, про поведінку в лісі і в парках ви теж знаєте, що зараз тварини розмножуються і заважати їм галасом, шумом не можна. Знаєте це правило?
Так, так.
Так.
Так. Ну і найголовніше, які небезпеки ще можуть на нас чекати, це небезпечні предмети. Бачили вчора з Мариною Вікторівною такий мультик, дивилися чи ні?
Ні.
Ні?
Ні, я не смотрел, тому що я
Ну, я впевнена, що ви обговорювали, але ми все ж таки переглянемо коротенько і потім розкажете мені, що важливе звідси ви запам'ятали. От що найважливіше?
Я не смотрела его, я его не...
Дивимось.
Не загружайте.
Зараз, зараз.
О.
Коротенько, але важливо дуже.
Друже, привіт!
Папа, одна минута двадцать.
Маємо серйозну розмову. В Україні війна і третина нашої території замінована. Це означає, що небезпека зберігається і вона реальна, а не віртуальна. Знаємо, що ти любиш знімати вибуховий контент у TikTok, але дослухайся до наших порад. Так твоя цікавість не перетвориться на смертельний челендж у соцмережі. Це не жарти. Звертай увагу на все довкола. Дивись під ноги, на підозрілі предмети в людних місцях. Якщо ти з родиною повернувся додому, де тривали бойові дії, будь ласка, будь обережним. Ворог міг залишити неприємні сюрпризи на подвір'ї або у погребі. Підозрілі предмети виглядають ось так. Це може бути міна, касетні боєприпаси, гранати, розтяжка. Запам'ятай, як це виглядає, і якщо побачив такі предмети, то одразу набирай сто один та сто два. У жодному разі не торкайся таких предметів. Що не можна робити з вибухонебезпечними предметами? Підходити, торкатися предмета та пересувати його, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або намагатися чимось його накривати, намагатися самостійно знешкодити предмет, здійснювати щодо нього будь-які самостійні дії – звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив. Вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних впливів і нагрівання. Якщо побачив такий предмет, поклич дорослих і дотримуйся інструкцій. Бережи себе та своїх рідних.
Коротенько, що важливе ви запам'ятали з цього відео? Найважливіше. Юля.
Не треба трогати предмети
Коли
Полінка, секундочку, тримай руку, якщо хочеш відповісти.
всякі.
Юля підняла руку, тому я надаю їй слово. Юля, важливе, що запам'ятала?
я важливо запам'ятала, що коли міна лежить або якісь ем, ем, речі, то їх не можна торкатися і буцати, не, не можна самостійно їх накривати, прибирати.
Навіть не підходити, навіть не підходити до них, так?
Так, треба бігти в безпечне місце, тому що воно може взорватися і все.
Дякую, Юля. Полінка, що додаш?
Я запам'ятала, що не, тро... не треба тро...
Не чіпати.
трогати предмети, чіпати предмети, які, які валяються на вулиці.
Угу. Угу, дякую. Тимурчику, що запам'ятав важливе?
Я запам'ятав важливе, що е, нужно запам'ятати бомби, які були на відео.
Так, які ви побачили, але вони можуть бути і е, кудись сховані.
Різні, різні.
Граната може бути схована там, наприклад, в м'яку іграшку. Якщо ви бачите, десь ідете вулицею, лежить м'яка іграшка чи стоїть сумка, ви її чіпаєте?
Ні.
Ні.
Там, маж, там може бути щось небезпечне. Навіть, у, здавалося б, звичайна річ, ну, сумка стоїть чи рюкзак. Не чіпайте, повідомте дорослих. Дорослі е, розберуться з цією справою. Не чіпайте, головне, не чіпайте підозрілі невідомі предмети. Так, малюки, на сьогодні у нас такий з вами план роботи. Сьогодні у нас чотири онлайн-уроки: математика, англійська, українська і читання. Самопідготовки у вас сьогодні онлайн не буде, тому що я вам задам тільки інтерактивні вправи. І ми з вами зустрічаємося о дев'ятій на уроці математики. Зрозуміло?
Так.
Та, та.
Так.
Так, я вам бажаю безпечних канікул, гарно відпочити, щоб ви добре відпочили, набралися сил. Дякую вам за роботу і до зустрічі на першому уроці.
До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
До зустрічі.
Бувайте!